Привіт! Весь цей час ми шукали призначення неправильно. Я це зрозуміла, коли прочитала цю книгу. Загалом, щодо призначення та покликання існує дві такі протилежні думки. Да? Перша говорить про те, що спочатку знайди своє призначення, покликання, глибший сенс в тому, що ти робиш, і потім взагалі тоді є сенс щось робити. Інша думка говорить про те, що призначення – це просто вигадка для лінивих і для тих, хто не хоче працювати. Що загалом робота не повинна приносити задоволення, що її сенс просто в тому, щоб заробляти гроші. Не знаю, як у вас, а у мене завжди було відчуття, ніби що я можу щось більше, що я можу зробити щось більш важливе і більш значуще. Але я не могла поєднати це відчуття з жодною з цих концепцій. Я два рази змінювала кардинальну сферу діяльності і шукала себе, і шукала взагалі сенс в цій темі призначення. І нарешті все склалося, коли я прочитала цю книгу. Сьогодні я хочу поділитися і цією книгою, і найціннішими порадами, які дійсно допомогли мені зрозуміти концепцію призначення та полегшили взагалі мій шлях і моє розуміння, куди мені далі рухатися. Ця книга називається «Творити життя. Знайти власний шлях» автора Джеймса Холліса. Джеймс Холліс – це психотерапевт, юнгіанський аналітик та автор понад дев'ятнадцяти книг. І дуже цінно та цікаво не тільки його професійний погляд, але так само його власний шлях, тому що він розповідав, що десь в тридцять років він досяг, ну, всього, що він хотів досягнути, тобто всіх цих атрибутів зовнішнього успіху. І раптом він опиняється в дуже важкій депресії. Як так могло статися, да, коли ти досягаєш всього, чого ти хочеш? Тоді він почав шлях переосмислення, він на декілька років пішов в таку глибоку саморефлексію, і результатом цього стала зміна сфери діяльності. Він пішов навчатися сім років на психоаналітика. Тому, повторюсь, в цій книзі просто скарби не тільки його експертизи, але і власного шляху та власних усвідомлень. Перше, про що він говорить, він говорить про те, що кожен з нас так чи інакше відчуває оце внутрішнє «куди мені». Кожен із нас насправді знає, куди нам, але ми самі собі заважаємо. Ми самі себе переконуємо, що зараз не на часі. Ми самі собі заважаємо страхами, упередженнями. Ми заважаємо собі оціми нашаруваннями правил та норм, якими людьми нам потрібно бути. Що таке хороша людина, що таке правильна людина. Ми жертвуємо. Ми часто жертвуємо, зараз говорю, в мене бігають мурахи. Ми часто жертвуємо собою заради інших людей. Да, спочатку заради батьків ми говоримо, що ну от якщо я так себе буду поводити, якщо я не буду робити оце і оце, мої батьки будуть мене любити. Якщо я не буду проявляти себе, а буду зручною, мене будуть любити. Потім оце все ми несемо далі в своє життя, в доросле життя, да, потім ми жертвуємо собою заради якихось норм і правил, щоб нас соціум, да, приймав, для того, щоб нас приймали інші люди, для того, щоб нас приймали наші Рідні, наша сім'я, да, ми жертвуємо заради коханих, ми жертвуємо заради дітей, ми говоримо, що ну от зараз, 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 я от все для них зроблю, а потім я подумаю про те, чого я хочу. І найбільша проблема в тому, що в якийсь момент ми просто перестаємо себе чути. Ми настільки нагородили оцього всього зверху, що ми просто не чуємо себе. І часто, коли до мене приходять на сесії з такими запитами, що м- я не знаю, куди мені. До речі, я більше як коуч не працюю з цими запитами, і завдяки цьому відео ви зрозумієте, чому і що насправді потрібно робити для того, щоб зрозуміти, а чого я хочу. Так ось, і він говорить про те, що ми настільки от так от все нашаровуємо, що ми просто перестаємо себе чути. Але оце відчуття, воно нікуди не дівається. Оце знання, куди мені, воно нікуди не дівається. Воно є в кожного з нас. Просто щоб до нього добратися, нам потрібно зняти кожен шар. Як це зробити? Як знімати оці шари, оці нашарування? Ну, по-перше, що він радить, він радить спостерігати за тим, що у вас постійно повторюється в житті. Да? Тобто такі патерни, які повторюються. Там абсолютно однозначно є якісь упередження, є якісь програми, які заважають вам чути себе. Наприклад, коли ви постійно говорите, що вам щось не на часі, коли у вас постійно є якісь думки про те, що ну, це не для мене, або в мене не вийде. Да, коли ви робите одне й те саме постійно з різними людьми. Да? Спочатку ви там відмовлялися від чогось, тому що мама любити не буде, а потім чоловік мене любити не буде, якщо от я не буду такою. Або ви робите щось, що ви не хочете робити. І ви постійно себе змушуєте це робити одне й те саме, просто тому, що так правильно, так потрібно. І він говорить про те, що треба звертати на це увагу. Спочатку відслідковувати це, по-друге, звертати на це увагу, і далі, ну, це просто щира, щира розмова з собою. Да? Тобто, коли ви це бачите і ви це розумієте, далі, що ви хочете з цим зробити? Якщо ви дійсно хочете докопатися до своїх справжніх бажань, якщо ви хочете жити життям, яке ваше, якщо ви хочете відчувати, що ви проживаєте своє життя, а не проживаєте життя чиєсь інше або заради когось, то вам потрібно розкопувати це. І третій такий дуже важливий і, ну, взагалі критичний момент, про який він говорить, це те, що вам потрібно взяти відповідальність за своє життя на себе. Тільки ви єдина людина, яка може все це розкопати, яка може зрозуміти, чого вона хоче, яка може докопатися до цієї суті і обрати жити таким чином.
Все, не існує інших людей. Ніхто не прийде вас, не врятує, ніхто не дасть вам ніяку магічну пігулку. Ніхто інший не може сказати, чого ви хочете. Ніхто інший не може відчувати те, що відчуваєте ви. Ніхто інший не може докопатися до глибини вашої душі, ваших відчуттів і вашого знання про себе, а куди мені далі йти. Як ще він пропонує до цього докопуватися? Це періоди саморефлексії. У мене особисто кожного дня є мій ранковий ритуал, на ньому взагалі зараз тримається моя кукуха, і в тому числі це те, що допомагає мені краще себе розуміти, себе чути. Не те, куди мене вже поніс цей день, інші люди, проблеми, вимоги, робота і так далі, а те, що я відчуваю щодо себе, цей зв'язок з собою, з глибшою частиною мене. А як виглядає цей ритуал? Я роблю собі каву, і це щоденник. Щоденник, як я його пишу? Я пишу, задаю собі питання, як я сьогодні себе почуваю? Як сьогодні мій стан? Який в мене сьогодні рівень енергії? Які в мене бажання? Що я хочу сьогодні, а що я не хочу сьогодні? Як пройшов мій вчорашній день? Що було важливого? Що я відслідкувала щодо себе? І що мені сподобалось робити, а що мені не сподобалось робити? Що дало мені енергію, а що мене сильно забрало енергію? І тоді як сьогодні по-іншому, наприклад, да, я можу провести цей день? Або як би я сьогодні хотіла провести цей день, щоб він був, знаєте, щоб в ньому було, точніше, була оця зв'язка зовнішнього і внутрішнього. Внутрішнього того, що я відчуваю, і той рівень енергії, який я відчуваю, і те, що я роблю, та, щоб була оця узгодженість, яка дає ще більше сил. Коли Джеймс Холліс говорить про те, як зрозуміти своє призначення, він задає таке дуже цікаве питання, що життя хоче прожити через вас. Він говорить про те, що це питання можна ставити собі кожного дня. Взагалі, дуже така, знаєте, отрезвляюча думка, яка мені сподобалась, вона про те, що призначення – це шлях, це не відповідь. Часто ми думаємо, що знов бігають мурашки, <laughs> люди, <laughs> що відбувається? Він говорить про те, що ми думаємо, да, що призначення – це відповідь, нам треба знайти відповідь на це питання. Але він говорить про те, що це не відповідь, це шлях. Це питання, яке ми собі ставимо кожного дня. І десь може бути відповідь на це сьогодні, а десь не може відповідь, немає цієї відповіді. Да? Десь вона якась значуща і велика, а десь вона дуже маленька. Що, наприклад, сьогодні хоче прожити життя через мене? Як сьогодні життя хоче проявитися через мене?
І, знаєте, це питання, воно може зараз вам зі сторони здаватися якимось складним або незрозумілим, але коли ви сядете в тиші, і коли ви будете собі задавати це питання кожного дня, ви побачите ці відповіді, ви їх почуєте. Інше питання, звісно, що чи підете ви це робити, це інше питання. Але ви почуєте ці відповіді. Я, коли задаю собі це питання, ці відповіді, вони дуже прості насправді. Як зараз записати це відео? У мене була запланована інша сьогодні робота на день, я її трошки зараз переставляю, відкладаю, тому що коли я задала собі це питання, мені прийшла оця відповідь. Да? Ну, я хочу, я хочу зараз записати це відео, от на цю тему. У мене навіть не написаний сценарій. У мене є там, да, думки, якими я хотіла поділитися, але в мене немає супер такого детального сценарію. І я просто відчула, що це треба зробити сьогодні, зараз. Коли ви задаєте це питання, що життя хоче прожити через мене, ви починаєте відчувати глибше. Але, повторюсь, це потрібно робити в моменти тиші, в моменти, от якраз таки це може бути моменти оцієї якоїсь рутини, не обов'язково ранкової. Подивіться, в який час дня вам зручно це робити, коли ви можете бути наодинці, коли ви можете бути в спокої, коли ви можете вимкнути всі сповіщення, коли ви точно знаєте, що вас ніхто не потурбує. І коли ви можете посидіти просто в тиші, можете подумати про те, що ви відчуваєте. Тільки не та історія, коли ми накручуємо, да, думки, а більше увага на відчуття, на тіло, на стан, що де у вас може бути, як відчуватися в тілі, які у вас відчуття, які у вас емоції. І коли ви дасте цьому увагу, потім задайте собі питання це. І ви почуєте ці відповіді, вони одразу прийдуть і вони одразу будуть правильними. Потім мозок вже може почати вас відмовляти вашими улюбленими сценаріями. Не на часі, не зараз, я запланувала собі інше, я що тепер непослідовна, якщо я отак от роблю. Питання в іншому, да, що ви хочете робити. Джеймс Холліс говорить про те, що пошук свого призначення не позбавить страждань. Оця, знаєте, заїжджена думка, що якщо я знайду своє призначення, я більше ніколи не буду працювати. Так ось, він говорить про те, що м-м, це зовсім не означає, що ваше життя стане легкою, веселою, задорною прогулянкою в парку. Скоріше за все, це додасть навіть якихось складнощів. Але, але оце глибоке відчуття сенсу, сенсу свого життя і сенсу того, що я проживаю своє життя через той сенс, який я відчуваю, ну, воно все перекриє. Я можу сказати по своєму власному досвіду, да, коли я змінювала сферу діяльності на початку повномасштабного вторгнення, це було максимально нелогічно, тому що я пішла на піку свого успіху з дизайну інтер'єра, я пішла в той час, коли почалося повномасштабне вторгнення, і я пішла тоді, коли мій чоловік втратив роботу. І я була єдиною людиною в нашій сім'ї, яка забезпечувала наші потреби. І тут я кажу, ти знаєш, Така ситуація. <laughs> Я, напевно, буду змінювати сферу діяльності. Я не була впевнена, але це був, це був внутрішнє, внутрішнє це відчуття. Тобто, в принципі, на той момент я не можу сказати, що вона була в мене налагоджена, але я вже почала йти цим шляхом. Я почала думати не головою, а шукати відповіді на рівні відчуттів, на рівні стану того, куди мені далі рухатися. Не дивлячись на те, як складно мені було це робити, скільки в мене було сумнівів, скільки в мене було страхів, скільки було невпевненості, скільки було кредитів і грошей, які треба було закривати. І нова діяльність, звісно, що вона одразу не давала мені не те, що той самий дохід, да, але все одно було багато складнощів. І багато з чим мені довелося стикнутися і з нерозумінням певних людей, і зі зміною взагалі теми блогу. Там, ну, багато, багато було моментів. І я не можу сказати, що і зараз я літаю на крилах щастя, але це зовсім не про це. Це зовсім не про зовнішні атрибути, це зовсім не про успішний успіх, не про досягаторство і оці всі історії. Це про відчуття глибокого сенсу, яке наповнює твоє життя. Те, що я відчуваю зараз, коли я записую вам це відео, я це відчуття не проміняю ні на що, правда. Це, це дійсно те відчуття того, що ти робиш щось дійсно важливе для, для цього світу. Як би не звучало це зараз голосно, не дивлячись там ні на кількість переглядів, ні на, не знаю, зв'язність моєї мови, ні на ще щось. Але це не має значення, тому що якщо зараз те, що я говорю, відгукнеться, відкликнеться хоча б одній людині, це в цьому є весь сенс. Весь сенс того, щоб щось робити, тому що, можливо, це буде зміна життя для однієї людини. І чи це замало? Я не впевнена. Знаєте, наостанок хочу зачитати, от прям зачитати мені хочеться декілька таких думок з цієї книги, які я виписала собі для цього відео. Кожного дня виділяти собі час на рефлексію, думати, чому я тут, що більшого я відчуваю, що для мене важливо, а що ні. Немає правильного та неправильного чи універсального підходу до того, як почути себе та поклик своєї душі. Немає правильного та неправильного. Почуйте, немає, не існує. Завдання кожного з нас визначити та відчути це самостійно. Це знову ж таки повертаємося до того, що ніхто інший вам це не скаже, і ніхто інший не дасть вам правильний до цього підхід. Чому, до речі, ви думали, да, чому так багато людей а, постійно шукають відповіді на ці питання? Да, чому немає якогось універсального підходу? Хтось, не знаю, в Індію іде, хтось в ретрити, хтось в медитації, хтось в змінену свідомість, да, хтось через логіку намагається знайти. Немає правильного, неправильного підходу. Да, питання в тому, як, як ви відчуваєте себе і як ви можете знайти підхід до себе. Наше життя – це не місце, а мандрівка.
Не відповідь, а запитання. Ми шукаємо відповідь тут і зараз, ми шукаємо місце і визначеність. Але пошук свого довжиною в життя. Це шлях, де ми слухаємо внутрішні відчуття та реагуємо на них. І діємо відповідно до них. Справа не в тому, щоб шукати відповіді, а в тому, щоб ставити собі запитання і постійно їх ускладнювати, заглиблюватися на інший рівень. Річ не у відповідях, які умовні та тимчасові, а у викликах запитань. Тому що саме запитання дозволяють нам рухатися вперед та наповнено проживати наше життя. Друзі, я вам дуже дякую за увагу. Напишіть в коментарях, що з цього вам відгукнулося загалом, як вам звучить цей підхід, чи більше він вам е, подобається, чи більше вам, він вам близький, ніж ті концепції, про які ви часто чули. А можливо, у вас є якась своя власна думка або свій власний досвід, поділіться, це теж буде дуже цікаво.